Вітання аграріям! На цьому тижні від вас було багато запитань, чи можна сіяти пшеницю без добрив. Звичайно, якби ми всі розуміємо, звідки такі запитання, тому що останні 2 роки в багатьох господарствах пшениця в мінус. І, скажімо, якихось на сьогоднішній день передумов для того, щоб сказати, так, вкладайте, щоб мати високу врожайність, буде відповідно якби прибуток в кінці ви своє отримаєте, якби передумов для цього немає. Тому, звичайно, я розумію оце бажання зекономити. І сьогодні, знаєте, саме про це і поговоримо, тому що чи можна сіяти без добрив? Ну, звичайно, що можна. Ну чому не можна? Ну, взяли, посіяли. Наші прадіди <laughs> колись діди сіяли без добрив, щось збирали. Ми вже з вами говорили, знаєте, раніше про таке поняття, як природня родючість ґрунтів чи природня урожайність. Це той рівень урожайності тої чи іншої культури, в даному випадку ми говоримо про пшеницю чи в цілому про зернові озимі, яка сформується за рахунок природних факторів, за рахунок тої забезпеченості ґрунтів природної, яка існує в ґрунті. Але всі ми знаємо, що наші ґрунти, як правило, ну тобто азот – це такий, знаєте, елемент, який буде, знаєте, коли б ви не зробили аналіз, завжди буде показник інший. Що стосується калію, у нас такі можуть бути ґрунти із підвищеним вмістом забезпеченості, із середнім вмістом забезпеченості. І що стосується фосфору, то це той елемент, який в більшості ґрунтах, ну може там чорноземах, темно-сірих, але в більшості ґрунтів він у нас низький, навіть дуже низький. І коли ми при посіві не даємо фосфору, не даємо калію, не даємо, в першу чергу, фосфору, того елементу, який у нас працює на кореневу систему, ми маємо, звичайно, розуміти, що результат в кінці буде не той. І тому що нам з осені треба запустити кореневу систему. І, знаєте, оця думка, я постійно про це говорю, що та думка, що потім доженемо азотними добривами, вона трішки хибна, тому що знаємо всі ми закон Лібіха, що той елемент, який перебуває в мінімумі і буде регулювати нашу врожайність. Тобто для рослини, для організму буде той елемент найбільш значущий, який перебуває в найбільшому мінімумі від оптимального значення. І якщо це фосфор, то скільки би ми не давали азоту, ми ніколи вже не доженемо нестачу того фосфору, тому що саме нестача фосфору буде нам і давати рівень тої урожайності. Це ще називають, наприклад, ну, там, бочкою Лібіха, коли оцей найменша дощечка, що би ви там більше не давали, воно все буде просто виливатися впусту. Звичайно, що хороше насіння, там, протруєння, плюс азотні добрива, плюс захист хвороби, шкідники, бур'яни, звичайно, що це все дасть плюс до урожайності. Але якщо ми говоримо саме про ті елементи, які приймають найбільшу участь у забезпеченні врожаю, то нестача фосфору вона буде відчуватися. Але я розумію, що є бажання в багатьох господарствах не дати добрив. І сьогодні, знаєте, хотіла би трішки сказати про те, що все-таки в умовах для тих господарств, які приймають рішення сіяти пшеницю чи ячмінь і не давати добрив, як все-таки трішечки компенсувати. При тому маємо розуміти, що будь-які, коли ми вносимо це чи для протруєння, чи потім по вегетації листкове живлення, воно ні в якому разі не замінить основне живлення. Ну, в першу чергу тому, що це якби зовсім різні кількості, набагато буде більша кількість комплексних добрив, наприклад, якщо ми даємо 100 кг, то вміст 20 кг фосфору, це одне. А якщо ми даємо один, наприклад, літр, і там теж 20% того елементу, але ми даємо 1 літр чи 1 кілограм, чи 2 кілограми. Тобто ми маємо розуміти, що це абсолютно різні кількості і ніколи воно не замінить, але можна трішечки якби допомогти пшениці, і якщо складуться ще погодні фактори, то можна трішечки себе убезпечити стосовно фосфору. Отже, якщо ви вирішили, що ви в цьому році не будете давати комплексних добрив, то варто обробити насіння стимуляторами росту. Стимуляторами росту, які будуть стимулювати розвиток кореневої системи і які в своєму складі мають фосфор. Я багато років, наприклад, працюю з таким продуктом, я буду називати сьогодні продукти, недіючі речовини, просто щоб було легше вам зорієнтуватися, і це ті продукти, з якими я давно працюю. Наприклад, від компанії Timac фертіактіл SD. Це є стимулятор росту. Я стараюся знайти фотографії, як виглядає коренева система при його використанні. Коли ми прийшли на поле, звичайно, що там вже були внесені і комплексні добрива. Там, мені здається, що 150 кг на гектар було внесено від компанії Timac НПК і плюс ще стимулятор росту. І коли ми прийшли на поле, почали розкопувати, то от весь простір під пшеницею був зайнятий кореневою системою. Розумієте, наскільки потужно? Тому отакі стимулятори я для прикладу ще декілька дам, тому що перед записом відео я зідзвонилася зі своїми колегами, кажу, от підкажіть, будь ласка, от такій ситуації, які би ви ще порекомендували продукти. Ми зупинились на таких трьох продуктах. Один я назвала, два я дам тут внизу під відео, щоб ви могли собі або вибрати, або знайти схожі, тому що багато компаній мають усі стимулятори росту, тому разом з фунгіцидом, з інсектицидом, якщо у вас вчасні посіви, а в цьому році багато ґрунтових шкідників, дайте, будь ласка, цей стимулятор для того, щоб запустити розвиток кореневої системи. З осені все направлено на розвиток кореневої системи. Я знову, напевно, цю фразу повторюю вже <laughs> в кожному відео, коли ми говоримо про пшеницю. Але це важливо нам розвинути кореневу систему, тому що якщо не буде кореневої системи, потім скільки б ми того азоту не давали, так, частина буде засвоюватися, але поки він тою кореневою трошки Поки маленька коренева система почне його засвоювати, то частина вимиється, частина випарується, частина перетвориться в якісь інші форми. Ось. І ще один момент. Якщо в нас ранні посіви, якщо в нас посіви оптимального терміну, то з осені ми ще даємо, як правило, в багатьох випадках ми даємо гербіцид. І це добре дати з осені гербіцид, тому що ми потім не підживляємо бур'яни. І навесні нам легше підчистити, якщо ще є потреба. Ось одночасно з цим гербіцидом даємо ще якийсь комплекс макроелементів, який в своєму складі обов'язково містить фосфор. Наприклад, від тої ж компанії Тімак це може бути KFC-1, який там містить 40% фосфору. Це може бути комбіфос, який там містить біля 30% фосфору. Тобто це ті продукти, які знову ж таки допоможуть кореневій системі краще працювати, краще розвиватися, тому що якщо ми не даємо добрив, ми маємо хоча б трішки, так, це набагато дешевший варіант, тобто ми хотіли зекономити, ми маємо економію. Так, вона не повністю, ну, верніше, вона навіть не можу сказати, я затрудняюся не сказати, на який відсоток вона може нам перекрити оцю нестачу елементу фосфору і оце невнесення комплексних добрив в рядок. Але якщо складаються сприятливі погодні умови саме для пшениці із осені і потім навесні, то це нам допомагає, дуже значно допомагає запустити кореневу систему, щоб вона вже сама більш розвинулася і сама могла засвоювати поживні речовини більш глибше, могла достати більш глибших шарів, де є волога, і таким чином ми трішечки собі компенсуємо оце невнесення комплексних добрив. Тому відповідь на питання, чи можна, так можна. Чи варто от якісь заходи зробити для того, які набагато дешевші, але які нам допоможуть трішечки себе убезпечити, так, звичайно, варто це робити. Тому я вам бажаю, щоб, знаєте, вам легко було прийняти рішення, сіяти чи не сіяти зернові, тому що це тільки ваше рішення, тільки ви можете прийняти його. А з моєї сторони я ділюся власним досвідом, обдзвонила агрономів, колег, щоб вони ще поділилися своїм баченням. І сьогодні я, так, знаєте, все в комплексі вам даю якби готовий рецепт, як можна оце все зробити, щоб все-таки мати надію на плюс-мінус якийсь результат в кінці року. Тому що пшениця в полі рік – це довгий час, і дуже не хочеться приходити на поле і там дивитися, що їй щось бракує. <laughs> Ось. Така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!